Починається виділення велике тепла, можуть бути опіки. А взагалі, якщо якась, ну, літає, мені здається, там молекула цього виділеного газу, вона її стандарти безпеки, я пам'ятаю, тому що якраз отець Яків, це його предмет, 1 міліграм на 1 метр кубічний. Ну ось він цей метр кубічний. Лише одна молекула, це міліграм, може тут десь літати, інакше це просто смерть. А тебе сажають, і воно піднімається великими парами. Це такі ожиг. Люди просто захлинаються знову, вони не можуть дишати. Опіки, у них нічого не залишається від його тіла, доходить навіть до кісток. І все це, і кожен з цих моментів якимось чином дивним, тільки Богом спроможним, тому що з точки зору фізики, хімії це неможливо. І біології. Але він виживає. І все його життя, і все його це мучення, нам здається, що це просто якась суха, ну такі, знаєте, сухі доводи, що в ньому, в цьому нічого немає, ну, ми не розкрашуємо, не розфарбовуємо і мучення, а це життя людини, і помірковане мислення таке, коли людина дійсно йде від тимчасовості до вічності. Уявіть собі, але розумієте, перше, що мені сьогодні хотілося, чим завершити своє. Перший момент, це не просто я вам розповів якусь історію. Перше, чого я починав і чого починала церква. У цьому всьому от отець Афанасій, який деякий час у вас служив, да? Батько, якраз батько, монах. Знаєте, чому можна піти? Яка сама головна причина, щоб ти пішов в чернецтво? Не тому, що у тебе не склалося, як часто кажуть, це у вас не склалося з іншим полом, да? В бракі не вдалося, або дуже закохався, а вона вас не кохала. Тобто постійно ми розкрашуємо якимось романами середньовіччя. Але ні, це велика любов до Бога. Якщо є таке правило, якщо ти не любиш так Бога сильно, ти не можеш йти в чернецтво. Якщо він так тебе не захопив і ти не розумів сенс цього життя, систему навкруги, людей, які не меншу вартість мають, ціну, аніж ти. І дякуєш Богові за те, що такий чудовий світ, і така велика кількість людей, і вони всі такі разні, і вони вміють любити, вони вміють бути милосердними, вміють виходити за свій такий тварини, за своє тіло. Повинна бути ця любов. І ось Христос з неї починає, і церква сьогодні про це каже, що у Георгія Побідоносця була насамперед любов, поміркованість, і він в цьому зрозумів, що немає ніякого сенсу, крім любові. У нього була велика любов до людей оточуючих. У нього була велика любов до Христа, інакше він ніколи би не пішов на свій хрест, на ці мучення. Тому я перше і найголовніше, що сьогодні я хочу сказати, сонечки, нам добре захоплюватися подвигами воїнів того часу, воїнів цього часу. Але є справжня лише жертовність і жертва ця прийнятна Бога, коли вона дійсно йде з любов'ю. І нам для вас з вами, ті, хто перебуває в цьому світі, ми теж можемо пройти цей маленький шлях в невеличності своєї мучеництва, але і в тому, що, ви розумієте, наскільки у нас в українській мові, да, слово мучення – це все ж таки мука. Да? А вже в інших мовах, оточуючих нас народів, це мука є щось таке в цьому негативне. Як, да, пам'ятаєте, хождення по мухам. Ну, нібито і ходиш, і потрібні, не потрібні, сам ти собі їх видумуєш, там, мрієш про них. Але Мучення. Що справжнє мучення? Ось так пройти і зрозуміти вічність, або мучення – це розуміти, що я ж вмру, брати і сестри. Знаєте, що я вмру? Але що я жив тільки для себе. Лише для себе. І одягав лише себе. І кормив лише себе. Дуже смачно, але лише себе. І жив тільки-тільки для себе. І ось коли ти розумієш це в старості, ой, як страшно. Тому що ти розумієш, що ти вже не можеш прожити інше життя. Ти вже не можеш перевернути і так, щоб ти відчув сенс переходу перед тим, як ти стоїш перед смертельною цією своєю порогом, і ти розумієш, що а як я? А що я принесу Богу? А що я скажу вічності? Я жив як тварина лише для себе. І ось він обрав цих двох мук єдину муку. Муку, яка давала справжнє вічне життя. Муку, яка давала не просто задоволення, а спокій його душі, що він вірним шляхом йшов. Тому що це така гармонія, яку Бог в нас налаштував, що тільки коли я даю іншим, пам'ятаєте, я вам казав, що тільки то твоє єсть, що ти віддав другому. Тому що те, що я залишив собі, його розберуть. Після моєї смерті розберуть, до моєї смерті розберуть, до нашої. Не хочеться вам говорити, скажете, владика нам бажав смерті. У нас же воскресний період, да? Христо воскресний. Да, все заберуть, але те, що ти віддав, воно стало вже по-справжньому вічним і Божим. Кожному з вас бажаю, так як це ваш храм. Кожному з вас бажаю, щоб любов лежала в основі всього, що ви починаєте. Тоді ви зможете бути дійсно, і представивши там, навіть тоді, коли ви будете віддавати свою душу, ви пробачте, я християнин буду говорити прямо. Коли буде відходити ваша, моя душа, ви маєте право повністю сказати: святий великомучениче Георгій, ти йшов шляхом любові, я як могла, я як міг, намагався йти теж цим шляхом. Підтримай мене, будь ласка. І він, знаючи вже цей шлях, дійсно буде вашим великим заступником. І не тільки сьогоднішнього дня, взагалі вже, але коли ви ще це все в собі вкладете, і ви зрозумієте це, буде постійно вашим підтримувачем. Але я прошу вас, ніколи не відходьте від любові і ніколи не відходьте від жертовності. Амінь.